З благословіння блаженнішого митрополита Володимира у духовно-просвітницькому центрі Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового розпочалися другі щорічні Покровські ігри. Цьогорічні командно-інтелектуальні змагання для дітей присвячені темі хрещення Русі. З цієї нагоди у Нижньому Свято-Андріє-Володимирському храмі собору, названому в честь просвітників православ'я апостола Андрія та рівноапостольного князя Володимира, був відслужений молебень на початок доброї справи. Голова парафіяльної ради Кафедрального собору єпископ Бородянський Варсонофій благословив дітей на початок просвітницьких змагань. Першого дня у Покровських іграх взяли участь учні недільних шкіл. Крім того, в рамках проведення Покровських ігор в галереї Соборній відкрилася виставка-конкурс дитячих робіт з нагоди свята Покрова Пресвятої Богородиці. У виставці взяли участь учні недільних шкіл, шкіл-інтернатів, спеціальної загальноосвітньої школи «Надія» для дітей-інвалідів, Київського палацу дітей та юнацтва та клубу «Олімпія». Нагородження переможців відбудеться тринадцятого жовтня.